При заповненні платіжного доручення слід керуватися інструкцією номер сто шістдесят три та порядком шістсот шістдесят шість. Розглянемо декілька варіантів заповнення платіжного доручення на сплату єдиного соціального внеску, військового збору та податку з доходів фізичних осіб роботодавцем-страхувальником за найманих працівників. Спочатку заповнимо платіжне доручення на сплату Є С В роботодавцем-страхувальником. Створюємо платіжне доручення у клієнт-банку. Зазвичай в документі автоматично заповнюється інформація про дані платника. Якщо розрахункових рахунків декілька, необхідно перевірити відповідність рахунку, з якого планується сплата. При заповненні даних щодо отримувача вказуємо за реквізитом отримувач найменування органу Де Пе Ес. В цьому випадку Головне управління Де Пе Ес у місті Києві, Де Пе І в Оболонському районі, а за реквізитом код отримувача його код в єдиному державному реєстрі. Також вказується банк отримувача, Казначейство України та номер рахунку за стандартом ай бан. Для зарахування Є С В, нарахованого роботодавцями, зокрема на суми заробітної плати, винагороди за договорами Це Пе Ха, допомоги по тимчасовій непрацездатності, рахунок має містити символ двісті один. Зверніть увагу, актуальна інформація щодо рахунків для сплати податкових платежів та єдиного внеску розміщена в електронному кабінеті платників, на веб-порталі Де Пе Ес у рубриці «Рахунки для сплати платежів» або за посиланням, вказаним в описі до цього відео, та в центрах обслуговування платників. Суму Є С В вказуємо у платіжному дорученні цифрами, словами зазвичай заповнюється автоматично. Реквізит призначення платежу заповнюється так, як ви бачите на слайді. Зокрема, зірочка, крапка з комою, код виду сплати сто один, сплата суми єдиного внеску, крапка з комою, код платника, крапка з комою, інформація про призначення платежу Є С В на зарплату за першу половину січня дві тисячі двадцять третього року. Послідовно три крапки з комою. Під час заповнення полів не допускаються пропуски, пробіли між цифрами та службовими знаками та між словами та службовими знаками. Платіжне доручення підписується однією або декількома відповідальними Особами, які уповноважені розпоряджатися рахунком. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда Seminar крапка ком зібрала справжню бібліотеку на бухгалтерській відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад дві тисячі документів, актів довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. Хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Далі заповнюємо платіжне доручення на сплату військового збору роботодавцем. Створюємо платіжне доручення, заповнюємо реквізити для сплати, не забуваємо перевірити на сайті Де Пе Ес, чи не змінилась інформація з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Реквізит призначення платежу заповнюється так, як ви бачите на слайді. Зокрема, у полі один зазначається службовий код зірочка, у полі два вказується розділовий знак крапка з комою та код виду сплати сто один сплата суми податків і зборів. У полі три вказується розділовий знак крапка з комою та код платника. У полі чотири вказується розділовий знак крапка з комою та інформація про призначення платежу – військовий збір із зарплати за першу половину січня дві тисячі двадцять третього року. У полях п'ять, шість, сім вказується розділовий знак крапка з комою і відповідне поле не заповнюється. При заповненні полів не допускаються пропуски, пробіли між цифрами, словами та службовими знаками. Під час заповнення платіжного доручення на сплату податку з доходів фізичних осіб проводимо ті ж самі дії, як і при сплаті інших податків і зборів. При виборі реквізитів для оплати в найменуванні коду класифікації доходів бюджету обираємо податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. Призначення платежу буде мати наступний вигляд: зірочка, крапка з комою, сто один, крапка з комою, код платника, крапка з комою, П Д Ф О із зарплати за першу половину січня дві тисячі двадцять третього року, послідовно три крапки з комою. Не забувайте, що правильне заповнення всіх реквізитів платіжного доручення – це запорука своєчасного та вірного відображення сплачених податків і зборів у картці платника податків. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з бухгалтерською відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз!
Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінки у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих!